Для мене це свято – це визнання того, що саме добровольці є основний кістяк української армії, української оборони. Зараз більшість моїх друзів, більшість моїх знайомих служать у армії, воюють на Донбасі вже в рядах лінійної армії. Добровольчий рух у 2014-му дозволив нам підняти повністю оборону.
Так ставиться Ярослав до впровадження в Україні Дня добровольця. Це по праву його свято, адже у 2014-му він пішов на війну за власною волею. Пройшов гарячі точки, такі як Опитне, Піски, Водяне, шахта Бутівка. Разом з друзями, волонтерами, громадськими активістами, представниками виконкому він прийшов на Алею Слави, щоб згадати усіх загиблих на неоголошеній війні, а насамперед тих, хто пішов на неї за покликом серця.
Мені було 23 роки, я вже відслужив у армії на той час. Мене не захотіли мобілізувати через військкомат. Саме тому я вирішив, що я піду добровольцем, щоб не сидіти спокійно, коли моїх побратимів і друзів, я побачив серед списку своїх друзів, серед списку тих, хто загинув на цій війні.
В Україні волонтерство має давню історію. Деякі дослідники, як приклади перших добровольчих батальйонів, наводять Запорізьку Січ. З цього року добровольці, які офіційно підтвердять свій статус, можуть отримувати матеріальну допомогу з бюджету. Тетяна Волкова, Єгор Митник, новини ПТРК. Працюватимуть на годину довше і без перерви на обід. Найпопулярніші кабінети управління соціального захисту населення змінили графік роботи. З понеділка по четвер кабінети 2, 2А і 22 працюватимуть з 8 до 18 години, у п'ятницю з 8 до 17.
Продлили график работы именно там, где есть нагрузки. Это единая приемная, где обслуживаются субсидии, где обслуживаются льготы, где обслуживается допомога семьям с детьми. И также это второй кабинет, это 2А кабинет. И 22 кабинет – это отдел по работе с внутренне перемещенными лицами.
Новий графік розробили в рамках менторської програми удосконалення соціальних та адміністративних послуг населенню в Дніпропетровській області. Також за порадою експертів створили Фейсбук-сторінку управління. Тут публікуватимуть зміни в законодавстві та іншу корисну інформацію.
Я вас убедительно прошу, заходите и подписывайтесь.
Тетяна Волкова, Єгор Митник, новини ПТРК.
Школярам Дніпропетровщини запропонували інтерактивну програму з історії України «Тиждень». Замість підручників яскраві презентації, квести, ігри та тести. Зараз інтерактивний портал тестують діти 8 шкіл області. Незабаром ним зможуть користуватися учні всіх учбових закладів Дніпропетровщини. Інформацію готує команда досвідчених істориків. Вони підбирають такі теми, які не знайдеш в звичайних підручниках. Наприклад, розповідають про війну на Донбасі або асоціацію з ЄС, українські стартапи та поліцію, сучасну музику та мультиплікацію. Проект працює так. Учні реєструються на сайті і щотижнево отримують дві інтерактивні презентації. Після цього проходять тести і продивляються відео для кращого засвоєння матеріалу.
Сніг розтанув, а сміття, що було під ним, залишилось.
Сніг зійшов, все відкрилося і знову ж таки нам інопланетяни насипали сюди сміття дуже багато в місто Павлоград, тому жителі міста Павлоград і земляни, вони обурені тим, що сюди прилетіли інопланетяни і насипали нам дуже багато сміття, тому необхідно прибирати після інопланетян.
У місті пропонують провести толоки, щоб очистити Павлоград від сміття.
До Пасхи, до поминальних, до свят основних весняних провести ряд суботників. Я знову ж таки через засоби масової інформації інформую про те, що там деякі жителі через Facebook задають питання, що нету комунальних служб. Є. Є комунальні служби, але не в тій кількості для того, щоб навести порядок і утримувати його.
Комунальників у місті стає все менше. У підприємстві «Затишне місто» не вистачає 50 працівників, тому роботи з благоустрою виконувати стає все важче.
Принесли мне 4 щеночка. Они пахли гарью, они были такие, ну, просто запах невозможный.
Цуценя, яке опинилося в руках зооволонтера Наталі Тичинської, разом з трьома своїми сестричками ледь не згоріло в полум'ї. Хтось бездумно випалював траву за багатоповерхівкою. Кількість пожеж в екосистемах з настанням весни збільшилася в 2,5 рази. У пожежах горить не лише трава або очерет, а й комахи, їхні личинки, навіть дрібні звірі. Крім того, горить сміття, наприклад, пластикові пляшки, у їдкому димі від яких містяться шкідливі діоксини.
Это просто против природы, потому что в траве живет много ящериц, насекомых, которые Микроорганизмов, которые полезны для того, чтобы росла свежая новая трава и не просто какие-то жесткие бурьяны, которые потом заселяют пространство.
Якщо чесно, то кожне випалювання сухої трави, воно дійсно приводить до великих масштабів. Адже коли на вулиці сильний вітер, а люди випалюють траву та камиш в сильний вітер, воно набуває таких масштабів, що навіть пожежним дійсно тяжко ліквідувати такі пожежі.
Інспектор згадує, як в минулому році внаслідок випалювання сухої трави в Павлограді згорів будинок і сараї, які його оточували. Але страждає від пожеж не лише майно.
В минулому році була лісова пожежа в Петропавлівському районі, село Дмитрівка. І тоді, коли ми гасили пожежу, безпосередньо з вогню дійсно вибігали дикі тварини, які просто рятувалися від пожежі.
Якщо ви помітили людину, яка спалює траву, можна звернутися до поліції або інспекції з благоустрою.
Если человека поймают за это нарушение подпала или разведение костров, значит, штрафы для физических лиц 340-1360, для юридических до 1700 гривен.
Тетяна Волкова, Ярослав Євраєв, Максим Гургола. Новини ПТРК. Поряд з Павлоградом може з'явитися теплоелектроцентраль, яка постачатиме тепло та електроенергію місту та селам. З такою пропозицією до керівництва Павлограда і району звернувся інвестиційно-інноваційний центр. Павлоградську ТЕЦ планують розмістити на території майбутнього індустріального парку.
При реалізації цього проекту буде додатково вироблятися теплова енергія. Зараз ми бачимо там ціни на тарифи, які у нас дуже такі значні. Тому у нас є до міськради пропозиція, да, яка дозволяє знизити тариф за рахунок того, що утилізація цієї тепла, яка буде вироблятися на цій станції, буде утилізуватися у місцевих населеннях, отаплювати їх домівки.
Для будівництва ТЕЦ планують підключити інвесторів, вже розробили проектну документацію.
При полной конденсации, при полной выработке электроэнергии, остаточное тепло на хвостовике турбины это ориентировочно 20 мегаватт в час. Если брать 6 месяцев сезон отопления, то это порядка 70 тысяч гигакалорий. То есть на сегодня разрабатывается техника, первая часть проекта уже идет ТЭО, трехстадийное проектирование. Стоимость тепла на сегодня 1280 гривен с НДС.
У мерії пропозиціям щодо побудови нових підприємств раді, але до інвесторів є ряд вимог. Наприклад, реєстрація підприємства у Павлограді, щоб податки йшли в місцевий бюджет. Ще одна умова – дотримання екологічних норм. Також поки що на законодавчому рівні не вирішена проблема неплатежів за тепло.
Проблеми створює населення.
Вони не платежі, і неплатежі порождають те, що НАК «Нафтогаз» не видає номінацію, і ми бачимо, що ми не зможемо на сьогоднішній день модернізувати систему теплозабезпечення, туди дуже багато коштів треба, і ми йдемо по шляху, розпочали йти по шляху децентралізації.
Чи здійсняться задуми щодо побудови Павлоградської ТЕЦ, покаже час. Поки що є лише проект майбутнього індустріального парку. До речі, найбільшого в Україні. Тетяна Волкова, Максим Горгола. Новини ПТРК.
Конкурс для особливих. У Павлограді вже 12-й рік проводять фестиваль «Зіроньки надії і добра». Організатори – міський відділ з питань сім'ї, молоді та спорту.
В міському творчому фестивалі «Зіроньки надії та добра» брали участь діти з семи пільгових категорій, таких як багатодітні, малозабезпечені, діти учасників АТО, діти-сироти, під опікою.
Вік учасників фестивалю різний. Одні виходять на сцену самотужки, а іншим допомагають брати та сестри.
Я выступаю каждый год, ну почти каждый год. Раньше выступала всегда одна, а именно сегодня первый раз выступила с сестричкой. Это была песня о Любочке, которая была такой обезбашенной девочкой. Ну, это была я. Они сначала представляли меня, потом я вышла главная Любка.
А ось юна Ангеліна у наступному році збирається підкорити велику сцену та потрапити на шоу «Голос країни».
Я сегодня выступала, и я пела песню «Мадемуазель поет блюз», песня Патрисии Каас. Мне нравится вот эту песню петь, потому что она классная, я уже пела ее где-то 3 раза, она классная, и это уже 3-й раз выступаю. Я еще в мире выступаю. Мне так нравится выступать, такие большие сцены.
Діти змагались в кількох номінаціях, кожен обирав для себе ту, яка йому до вподоби.
Кожен із вас дарував свою творчість і пісенну, і інструментальну, і танцювальну, і якусь оригінальному жанрі. І, звичайно, це надії, зіроньки надії добра. Всі сподіваються на те, що його зірочка буде найяскравішою.
Журі фестивалю – волонтери та керівники творчих колективів. Вони й обирали переможців.
Этот фестиваль очень трогательный, потому что в нем дети как будто бы немножко обделенные судьбой. Одни дети, приехавшие сюда с линии, ну, в общем, с оккупированной территории, другие дети просто инвалиды. И вы понимаете, вот когда слушаешь их творчество, то тогда по-настоящему слезы наворачиваются в глаза.
Усіх учасників фестивалю нагородили дипломами та подарунками. Ярослав Євраєв, Максим Горгола. Новини ПТРК.